Вклоняємось низько вам, захисники країни, за мирний ранок наш, за спокій кожної дитини. Нехай тримає вас теплом наша вдячна молитва, і віра в перемогу буде сильною і незнищеною, як битва. Стоїте за всіх нас, за дім, за небо, за родину, хай світло янголів несе вам сили щогодини. Повертайтесь з перемогою, незламні, дорогі, бо Україна з вами, ви у серці у нас на всі віки.
Завдяки тобі можу посміхатись, завдяки тобі ялинку наряджу, завдяки тобі вдома буде свято, буде новий рік, завдяки тобі, завдяки тобі, завдяки тобі, завдяки.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай сердечно хранить, хай мамине серце не легше від болю і ніколи душа не болить.
Спасибі, воїни мої, спасибі за те, що бережете Україну. Спасибі вам за мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибо, янголи мої.
Дякуємо ЗСУ за силу, відвагу і щоденний захист України.
Низький уклін захисникам щодня і в дощ, і в спеку стоять на захист нашим снам і захищають землю. Дякуємо вам!
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.